Хто такий Андрій Длігач? Здається, я вирішив своїм життям довести, що можна досягати успіху в різних сферах. Але питання ж не в успіху, тим більше, що це ефемерне поняття. Я є підприємцем, математиком, консолідатором, футурологом, науковцем. Давайте спробую розповісти трохи про своє життя. Я є розробником першого комерційного програмного продукту в Україні в 91-му році. Це була програма перевірки українського правопису. Але зрештою я вирішив мігрувати з IT-сфери після того, як продав свої розробки компанії Apple в Україні. Я почав займатися більше маркетингом, це моя друга освіта після математики, і підприємництвом. Я займаюся консалтингом, в мене є виробничі бізнеси, в мене є торгові бізнеси, бізнеси в сфері IT, бо я один з засновників перших аутсорсингових IT-компаній в Україні. Але основна сфера для мене – це стратегії, це допомога бізнесам в країні і самій країні робити прориви економічні, бізнесові, створювати нові моделі. Бо як математик, як стратег я постійно займаюся футурологією, пошуком сценаріїв для розвитку, аналізуючи технологічні тренди, аналізуючи зміни соціальні і простір можливостей для майбутнього. Таким чином, я займаюся і візійними питаннями, візією для країни. Ми разом з Валерієм Пекарем і тисячами експертів створили громадянську платформу «Нова країна» під час Майдану. Ми з Анатолієм Амеліним і іншими партнерами робили перший професійний уряд реформ для того, щоб в країні з'являлася власна стратегія. І зрештою, разом з Кирилом Криволапом і іншими партнерами ми зробили Центр економічного відновлення і розробили національну економічну стратегію 2030. Зараз ми продовжуємо цю роботу, але, здається, основним є для мене зараз єднання. Пошук єднання в бізнесовій сфері, пошук єднання в громадянському суспільстві. Тому я є засновником бізнес-спільноти Board, це найбільша спільнота українців, власників бізнесів по світу, більше 1500 учасників в нашій спільноті. Я є головою Ради коаліції бізнес-спільнот за модернізацію України, це 95 бізнес-клубів, асоціацій українських в професійній бізнесовій сфері. Також я є керівником проєкту «Голос громадянського суспільства», де ми спільно з громадськими експертами, з урядовими експертами намагаємось знайти спільні позиції по державних політиках. Я займаюся наукою, я є професором університету Київського національного університету імені Тараса Шевченка, займаюся питаннями стратегічного управління, розвитку країн, глобальною економікою, займаюся стратегічним маркетингом як науковець і як викладач. Також я є професором ряду бізнес-шкіл і інших університетів. Це поєднання наукової і бізнесової і громадської діяльності дає можливість справді створювати щось нове. Нове лише за рахунок єднання. І тому нове вдається знайти і в сфері стартапів. В нашому портфелі близько 20 стартапів. В нас є проекти, пов'язані зі штучним інтелектом, компанія Investudio, компанія Зузі, Ми робимо проривні технологічні проекти в сфері виробництва. Ми шукаємо принципово нові бренди в харчовій промисловості. Але все ж таки основне — це те, що для нашої країни потрібно єднання. Не я самий розумний, а давайте створимо спільно. Спільну стратегію, спільно план, спільно проект. Тому Длігач про відкритість, про єднання, про стратегічне мислення і про майбутнє.